Всім доброго дня! Я знаю, що котлети готують по-різному. Скільки хазяйок, стільки рецептів, стільки думок. А сьогодні я вам покажу інший трошки рецепт, який я готую, саме котлети. У мене там є відео, воно досить таке старе, ще дуже давнє. Це один рецепт. Зараз вам покажу трошки невеличкі такі зміни. Я люблю експериментувати. Для мене це велике задоволення. Тому дивіться сьогоднішній рецепт, який я вам покажу. Тут у мене сіль горіхова, тут з горішками, солодка паприка, чорний молотий перець, мускатний горіх, буквально трошечки, вегета і головку чесноку я даю. Цибулю в котлети я ніколи не додаю. Мені не подобається цей смак. Це, як кажуть, на любителя. В котлети я даю завжди на кілограм фаршу головку чеснику. Замочений у воді хліб я добре віджала. Добавляю чотири яйця, головку чеснику, дві столові ложки, три майонезу, одна ложка, дві і три. Майонез буде пом'якшувати фарш. Фарш буде тоді і м'якіший, і сочніший. дві столові ложки олії. Можете додати замість олії тридцять грам топленого вершкового масла або п'ятдесят. Спеції. На кілограм фаршу двісті грам хліба або булочок. Тоді будуть котлетки такі м'ясні, не буде відчуватися один хліб. Маленька така кофейна чашка води холодної. Тут приблизно сімдесят міліграмів води. Все добре треба блендером перебити, що я і зроблю. Ось така має бути маса.
Переливаю сюди, додаю до фаршу. Ви можете додати свої улюблені спеції. Я в котлети багато спецій не додаю, щоб не перебити смак м'яса, фаршу. Пробую на сіль. І якщо потрібно, я ще трошечки досолю і все. Починаю все добре вимішувати, приблизно п'ять-сім хвилин. Потім добре треба відбити, випустити повітря і залишаю приблизно на тридцять хвилин, щоб маса настоялася, щоб фарш добре пропитався тими спеціями. І після того я почну формувати кульки. Я люблю такі кульки, такі м'ячики. Я не люблю такі плоскі котлети, люблю такі м'ясисті, великі, як м'ячик. Олія розігрівається. Чим менший посуд, тим менше витрати олії. Чим більший посуд, тим більше будете витрачати олії. Ну, це моя думка. Дивіться самі, як вам краще. Змочую руки обов'язково. Беру столовою ложкою ось таку порцію. Катаю такий шарик, таку кульку. І цим пальцем уплотняю, щоб маса була плотніша. Тому треба ось так крутити і цим пальцем уплотняти. Ось така кулька. Я не роблю ліпьошечки. Опускаю. Знову змочую руки. Можна і змастити олією. Обсмажую котлети з двох сторін, трошки менше середнього вогню, тому що в мене такі досить вони крупні і потрібно, щоб добре все просмажилося всередині. І так продовжую. Змочую руки, формую кульки, опускаю в олію і обсмажую. Потім всі котлети перекладаю на паперовий рушник. Періодично перевертаю.
Котлети дуже ніжні, соковиті, смачненькі, настоящі, такі по-домашньому. Дуже смачненькі. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного!